А у нас вже готові деталі на нашого равлика повітродуйки металеві. Ось як воно було спроєктовані в тій програмі, яку ви нам оплатили. З вашою допомогою дякую, хто донатив. Ось так воно спроєктовано в програмі. Дистанційні елементи, основа, кришка, боковина і фланці патрубків. І ось воно все є вживу, в реальності, в металі. Ще раз дякую за таку шикарну допомогу, тому що проєктувати в програмі це значно-значно простіше, швидше і дієвіше, ніж просто на міліметровці. Дякую.